Пампить, пампить нефть, Куршавель, жить красиво – это наша цель. Вот это и есть наша страна, но это же, блин. Простите, пожалуйста, вот Питерский международный экономический форум приезжает дикое
Питерский международный экономический форум, я ще раз вам на тому наголошу.
количество иностранных гостей. И
сто тридцять шість країн і територій, какое-то количество иностранных гостей.
вот это поет.
Это граждан Росії, я нагадаю. Ну, разом з этим е, існує е, шаман, який співає «Я русский». І е, это, каже Соловйов про співачку, яка, ну, співачку, давайте так, я вже голосно сказала, але тим не менш, артистку, яка народилася, живе і, відповідно, працює на території Росії. Доволі успішна, я нагадаю, тому що її прям пісні розривають інтернети.
Но это же блев. Это же
Как и все на территории России, простите.
это даже не просто пошлость. Мы живем красиво, это наша цель.
Мы живем красиво, это наша цель.
А в пятницу выступает Путин и говорит о любви к родине. Ну, пампить, пампить нефть. Понятно, пампить, пампить нефть. Да и все равно, что пампить. Главная цель – жить красиво. За деньги – да. И это на Первом канале. На том самом, где... А, так, а какие вы программы хотели вернуть? Вечерний Ургант с Иваном Ургантом. И все так, ну окей. То есть, это, притом, это же мы же понимаем, это же не случайно оказывается в эфире. Ну, мы же понимаем, что это всегда можно было бы убрать, что-то. Нет, ну что вы, это, это прокачка аудитории. Может быть, уже все, может быть, можно. Может быть, уже эти омерзительные, противные Соловьевы, вот это все гадкая, вот эта тусовка, вот эти все эти Корчевниковы, все эти Медведевы, вот, вот все эти неприятные люди. Они уже куда-нибудь все денутся, все эти военблогеры, подобные, ко...
Знаєте, немає нічого кращого, ніж дивитися за тим, як павуки в банки починають один одного жерти. Немає нічого прекрасного, ніж дивитися, як криси один одного топлять в відрі, намагаючись видертися нагору і висунути свою морду з того відра. Немає нічого кращого, ніж Соловйов, який гнобить російську культуру, я нагадаю. А російська культура, відповідно, показує, ким вона є насправді. Е, от за деньги, да, пампить нефть і, і так далі. Тому що це, знаєте, те, що не напрягає мозок, те, мозок – це те віщество, яке мало би бути десь там в голові на території Росії у людей, але його там немає вже давно, тому що вони дивляться Соловйова, Скабєєву і Корчевнікова. Це, знаєте, одне випливає з іншого, одне в інше, відповідно, впливає і входить. Не можна намагатися донести людям і заселити туди замість сірого вещества коричневе, а потім казати: а чого ви слухаєте ці пісні? А чого ви слухаєте ці композиції? А чого ви слухаєте весь этот бред? Надо слухати Лермонтова, Пушкіна. Коли ви цитували з ефірів Лермонтова, Пушкіна і так далі, Толстого, балет, коли врешті-решт покажуть по території Росії, по всім телеекранам, хотілося б вже нарешті його подивитися, той балет. Але ж ні, там сидить Соловйов, Скабєєва і розказують про те, що треба вбивати українців, тому що їм прямо дихати дуже важко. Тому що українці їм поперек горла стали. І вони не вдихнути, не видихнути не можуть. Спочатку виходить, е- как його, этот, з інтернів, і кричить про те, що «Гойда! Ура!» Потім виходить російська церква і каже про те, що все діло от ума, і чим менш розумними ви будете, тим простіше вам буде в тому житті жити. А потім виходить інстасамка і каже: за деньги да, за деньги да, пампить нефть. Ну, все логічно. Чого зараз Соловйова це все возмущає, я не можу зрозуміти. В чому, в чому подвох? Що не так? Причому, дивіться, до інстасамки в нього питання є. А до параду, який відбувався на території Росії, немає. Ну от вообще немає. Від слова зовсім.
За Белгород, Донбасс и Крокус!
Вообще, от дивіться, от немає питань ніяких. Є питання до ЛГБТ-пропаганди чомусь, а от до этих під чомусь нема. Я не знаю чому. А за Белгород в каком смысле? сорок шість, якщо я не помиляюсь, за останніми цифрами, е- скидів бомб відбулося з літаків Росії на Белгород. Кому ви збираєтесь мститися? Я не можу зрозуміти. Крокус. Кому ви збираєтесь мститися?
Берем США в фокус! Для победы России требуем ввести полетные
США, до вас там парад вийшов, зустрічайте.
задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки! Ярс, Сармат и Посейдон! Берем в прицел мы Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На
Білорус.Інфо показує це відео і каже на Вашингтон. Ви дуже далеко від Вашингтона, ви не дійдете, я перепрошую. Не вистачить сільонушек ні на Сарматі, ні на Іскандері, ні на чому ви там збираєтесь туди йти, їхати, або що вас має супроводжувати в тому потокі сознання.
Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон!
Мені здається, вони Тікають з Росії. Ну, знаєте, це дуже прикольна тактика такі. Ми йдемо на Вашингтон, а потім перетинають кордон з Росією, коли Росія залишається позаду, вони кажуть, а ми куди ви? Ми на Вашингтон йдемо, ми там, там нас чекають, там Брайтон-Біч, там вот это вот все, нам дуже хочеться подивитися на загнивающий Запад, на загнивающу Європу, дуже хочеться подивитися в очі американцям. Ну, і відповідно там, кажуть, життя трошечки простіше, легше і, відповідно, питань до тебе набагато менше, ніж на території Росії. Знаєте, так дуже вдалий курс ви берете. А, а чого на Вашингтон? Дивіться, там просто ж цей во, Штати, вони ж скоро перестануть існувати. Ви що, новини не, не дивитеся? Чого ви туди зібралися? Вони скоро вообще зникнуть з лица землі. Експерти ваші сказали, вообще-то.
Надо иметь внутри себя уже работающий безамериканский мир. Потому что американский мир, судя по всему, подходит к концу. Сам.
Ну и где фраза главное завершение?
А на Вашингтон чому нет?
Какая? А что, без доллара-то? Ну, естественно, как же, как может быть доллар без американском мире, да?
Фу. То есть в том-то очень, очень важно, и это сейчас не шутка.
Конечно, конечно.
Надо быть готовым к полному отказу от доллара и долларовой экономики.
Не потому, что мы хотим, а потому что его просто не будет.
А потому что
Она как бы
Совершенно верно.
просто его не будет.
уйдет из, из мирового обращения.
А чого? Хорошо, дивіться, треба, щоб долар ушов. Долар уходи. Чого ви не кричите не на Вашингтон, а долар уходи? Дивіться, там долар дійсно, кажуть, ушов. Ушов із російських обмінників. Дивіться, був і нема тепер. Ну, виходить, що от как бы человечки выстроились в очередь, а доллара нет. А человечки есть, а доллара уже как бы нет. Хочется спросить, где доллар? Я думаю, що долар е- уплив. Ну, тому що ті, хто не стояли в черзі, ті намагалися зайняти е- собі чергу десь в третьому плаваючому ряду. А нічого, що там у вас Чоловік-паук розгулює? Це ж американські супергерої. Виходить, що поки ви на Вашингтон збиралися, у вас там американські супергерої розходжують по улицам вашим, а ви все на Вашингтон і на Вашингтон. Вас вже Росію он захопили американські супергерої. Але ж ні, Соловйова і цей варіант не устраює.
Я считаю, что надо конфисковать все, принадлежащее здесь американцам. Просто все. И надо полностью выйти из доллара.
Ну, вже повністю вийшли, давайте так, да? А от щодо конфісковати, це, виходить, перед нами Робін Гуд курильщика, да? Забрати у багатих, а дати бідним. Все, що належало Сполучених Штатах, треба відібрати і роздати. Я правильно розумію? Роздати бідному населенню Росії. Всі ці ваші долари, єври, все, що колись належало Сполученим Штатам, посольства, Що там може ще належати Сполученим Штатам Америки? Айфони, можливо, та, там якісь машини європейського зразка, ну, врешті-решт, на що вони вам треба? Просто треба забрати і віддати бідним. Нехай потішаться, трохи пограються. Ну, то десь тут логіка, звісно, є, але, бачите, Соловйов не каже, про що саме він говорить. Е, що саме треба <laughs> забрати у багатих і віддати бідним. Ну, я думаю, що ще обов'язково на ту тему буде, буде в нього ефір, буде в нього шоу. А поки на російських телеекранах продовжують розмірковувати над тим, як близько їм треба знаходитися, особливо враховуючи останні санкції, які були введені проти Росії, як близько їм треба знаходитися до Китаю.
Вот когда меня в этом смысле спрашивают итальянцы, я им объясняю, кто такие россияне. Я объясняю, мы евроазиаты. Да что это такое?
Это как, это как афроамериканцы, только евроазиаты.
Это очень... Нет, ну потому что на самом деле здесь очень, все очень просто.
Человеческая баланда.
Вы подумайте, сколько, как вы говорите, раскосых людей, например, в той же самой Москве.
Сейчас, Михаил Борисович, подождите.
И я не имею в виду иммигрантов.
Нет, просто вот...
восемьдесят шесть процентов русских у нас этнически, напомню.
Просто, Алексей Сергеевич,
Хорошо, хорошо. И сколько
Когда эта цифра була етнічних русских вісімдесят шість відсотків? Якщо я не помиляюсь, у дві тисячі чотирнадцятому році ця цифра була тридцять шість відсотків.
подождите.
голубоглазых блондинов, сколько голубоглазых блондинов в азиатской части России?
Не туда поползли. Дело не в голубоглазых.
Ну, выходит, э, европейские азиаты, азиатские европейцы. Ну і, в принципі, виходить так, що хто такі е, русские? А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, хто такі русские. Дуже би хотілося почути вашу версію. Хто вони такі і чим вони е, відомі. Ну, а армія сьогодні похожа на партизанский отряд.
Те, которые бывают за ленточкой, знают, что настоящая
Это те, которые шли на Вашингтон, они там с ленточками тоже шли.
армия сегодня похожа на партизанский отряд. Она одевает себя за свои деньги, за счет родственников, потому что качество того обмундирования, которое привозят и выдают, оно просто никаким э, не, под, не подлежит э, оценкам. А вот эта другая армия, они разодеты, расшиты, и поэтому простому солдату, сверхсрочнику, контрактнику не попасть в эти ателье, где они обшиваются. Сидели там начальники, не при делах, ничего не видели, что-то кто-то в это верит. Поэтому
А это другая армия, это какая армия? Это армія Сполучених Штатів Америки, армія країн НАТО, армія Франції, Німеччини, армія, яка е, висаджувалася в Нормандії. Какая другая армія? У вас нет другої армії, у вас одна армія вбивць, гвалтівників і мародерів.
И я очень буду рад, если окажетесь правы вы, и они рухнут сами. Но мы обязаны допускать вероятность,
А тут все два роки розказують про те, що три дня і Київ візьмемо, але все одно продовжують розказувати про те, що Україна рухнет сама. Їм треба тільки трошечки почекати.
Что они не рухнут, потому что они все предыдущие разы почему-то не рухнули. Хотя они должны были двадцать пять раз уже рухнуть. Поэтому давайте исходить из того, что миллион, миллион пятьсот они мобилизуют, два миллиона они вооружат, из них полмиллиона, извините, украинских гастарбайтеров, и мы получим не в две тысячи двадцать девятом году, как говорит Писториус, а в две тысячи двадцать седьмом году армию в два миллиона человек у наших границ. Давайте исходить из этого наихудшего варианта. Ну, а если вы окажетесь правы, и они рухнут, я лично вам самый дорогой вискарь, который к тому времени может быть купить в Москве, я обязательно куплю. Но давайте
Боярышник он называется обычно, самый дорогой вискарь на території Росії. У вас же ж там санкції, ви ж пам'ятаєте, треба відмовитися від всього європейського, закордонного. Э, какой вискарь? О каком вискаре речь идет? Вітамінний боярышниковий смузі. Все, що вам світить найближчим часом. Знаєте, що найцікавіше? Мені здається, що на території Росії може з'явитися ще один вид злочину. Злочин передивлятися старі відеозаписи. Зокрема, треба заборонити, от, я так розумію, все, що стосувалося висловів Путіна, наприклад, в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Мы живем в пригра- приграничном городе Гуково. Мы очень боимся за детей и за своих внуков.
дві тисячі п'ятнадцятий рік.
И э, когда были боевые действия, они были очень близко. Мы, э, можно сказать, были на чемоданах. Неужели с- будет война?
Нет. <laughs> Исхожу из того, что это невозможно. Так что живите спокойно.
Цікаво, а ця жіночка ще й досі жива і ще й досі спокійно живе. Ну, Путін її так, видите, как-то воодушевил, как-то так успокоил в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну, якщо б ви спитали, що буде далі, то е, далі передбачення від Нємцова.
Конец Владимира Путина.
Думаю, он будет деградировать, маразмировать. Я думаю, что он будет становиться еще более жестоким, еще более аморальным. Дело в том, что люди в старости лучше не становятся. Они становятся хуже. И все их отрицательные черты только проявляются в большей и большей степени. А понятно, что при большой власти все вот эти процессы деградации, они, собственно, ускоряются. Значит, единственное, кто его может остановить, это не санкции, кстати, как вы думаете, и даже не Украина. Вот. Остановить его может только русский народ. Когда он поймет, что им правит вот этот тип, да, русофоб, который страну ввергает в самоизоляцию, который страну ввергает в кризис, который страну ввергает в конфликт со всеми соседями, да? Когда русский народ это поймет, осознает до конца, тогда, конечно, он получит отпор адекватный, и Путин, в общем, исчезнет.
Бунт безжалостний і безпощадний. Той, до якого ми взиваємо вже два роки, до того, щоб русский народ таки проснувся і зрозумів, хто ним управляє, ну і, відповідно, куди він його веде. Двері в Європу були закриті, вікно в Європу було закрите, щелочка в Європу була також давним-давно закрита.
Санкції були введені, зближення з Китаєм – це найближчий або ж найперспективніший путінський сценарій, який він собі малює. Емігранти заселяють територію Росії, тому що їхні мальчики вже знаходяться в українській землі. Економіка Росії разом з московською біржею на дні, тому що долара немає і не буде. Нафтогазова колонка, якою зазвичай називали Росію, чим Росія зазвичай славилася, зараз продає свої запаси до Китаю і Індії. Причому Китай хоче купувати газ за внутрішньоросійськими цінами і не збирається за нього переплачувати, бо не розуміє, чому він має це робити. Чорноморський флот перетворився на підводний Чорноморський флот. Аналоговнєтна техніка показала себе на території України і, відповідно, на всій лінії фронту. Не хочу, знаєте, закидати, шапкозакидательством займатися. Я розумію прекрасно, що це залізяче і воно стріляє, але це не те аналоговнєт, про яке розказував Путін свого часу. Єдине, що у Путіна залишається, це його червона ядерна кнопка, якою він постійно трясе перед світом, малюючи нею ж червоні лінії, які сам малює, сам стирає і сам, відповідно, про них забуває, тому що маразм, він якби е- нікуди не відступав від е- Путіна. От така перспективка намальовується, і от е, про це будемо з вами далі і говорити. До речі, коли говоримо про маразм, я вам просто нагадаю, тут, здається, Бортніков нарешті знайшов, установив причасність е, кого до е, теракта в Крокус Сіті Холі?
Украинские и западные спецслужбы расширяют круг возможных исполнителей, вербуемых для совершения в России резонансных преступлений. Оказывают содействие в их подготовке и оснащении международным террористическим организациям. Показательным примером является установленная нами причастность военной разведки Украины к теракту в подмосковном Крокус-Сити-Холле. Украина
Хотілося б ще побачити якісь докази, ну, хоч які-небудь, хоча б намальовані, хоча б вигадані, хоча б ем, в фото, відео матеріалах, що-небудь. Що-небудь. Ну, це називається доказ. На цьому зазвичай ґрунтується обвинувачення, яке ви отак от можете собі вільно заявляти. Але, звісно ж, звідки у вас розуміння про докази, якщо у вас «пампить нефть, пампить нефть, за деньги да, за деньги да», ну і так далі. Деградація і знищення будь-чого культурного, що колись було на території Росії. Єв і палки, ваше е, найближче майбутнє, та взагалом майбутнє. Е, на тому давайте поставимо крапку. Е, бережіть себе. Побачимося з вами. Самі пропаганду не дивіться. Па-па.